Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження від фабрики HUAYU, а саме універсальний пульт RM-L1211. Цей пульт універсальний іде для LCD, LED телевізорів. Самі головні бренди, до яких він підходить, це у нас тут на зворотній стороні вказується. Це Samsung, LG, Sony, Philips, Sharp, Toshiba, Panasonic, Hitachi і Telefunken. Цей універсальний пульт замінюється такі багато різних брендів. Це дуже прекрасно. Що ми бачимо? Як завжди, йде захисна коробка від фабрики, що захищає пульт від маленьких ударів, від вологи. На зворотній стороні вказується інструкція. Вона вказана на англійській, але я вам чуть пізніше розповім, як цей універсальний пульт налаштовується. Ну, давайте його відкриємо і побачимо, який він без коробки. З пультом йде інструкція. Інструкція йде на різних мовах, та також в інструкції вказаний модельний ряд. Це дуже великий модельний ряд, це на одній стороні пульти зображені і на іншій стороні. Пульт має ABS пластик, безшумне нажаття кнопок. Також дуже прекрасно, що виділяються кнопки, це Netflix, YouTube та саме головне Smart. Його живлять дві батарейки формату 3А. І саме головне – це метод налаштування. Перший метод налаштування – це ручна настройка. Що це означає? Вам потрібно знайти фото свого пульта в інструкції. Наприклад, ми знайшли, ну, байдуже який, це код 065. Тобто візуальний вигляд він один в один. Ми побачили, що над ним пишеться код трьохзначний 065. Нам потрібно вставити батарейки в пульт, це обов'язково, тому що пульт не буде працювати без батарейок. Включити вручну телевізор, щоб він був увімкнений, і зажати кнопку Power та Mute. Це кнопка включення та зелена кнопка без звуку. Зажали на декілька секунд, індикатор замерцав. Це означає, що пульт ввійшов в метод налаштування. І нажимаєте ці кнопки 0,65. Все, індикатор потух, і провіряємо функціональність пульта. Тобто це перевіряємо гучність, переключення каналів, включення, цифровий ряд, стрілочки вліво-вправо. Якщо щось не працює, то в такому випадку є автопошук. Автопошук у нас іде Також та ж сама методика, це батарейки обов'язково в пульті, включений телевізор і зажимаєте кнопку Mute. Це зелена кнопка без звуку. Зажимаєте і направляєте її на телевізор. І чекаєте, не відпускаючи. На телевізорі повинна з'явитися шкала гучності. Коли з'являється шкала гучності, ви відпускаєте кнопку і провіряєте функціонал. Якщо щось не працює, продовжуємо такий же самий метод налаштування. Тобто зажали кнопку Mute та тримаєте далі. Третій метод налаштування, це іде, він вказується в інструкції у нас, це по модельному ряду. У нас в інструкції йде така колонка, в якій вказується там кожний бренд і до якого бренду йде певна кнопка. Наприклад, бренд Samsung, він відноситься на кнопку 1, бренд LG на кнопку 2 і так далі, дивлячись по інструкції. Якщо у вас телевізор, наприклад, LG, це вона кнопка 2, вам потрібно включити телевізор вручну, вставити батарейки в пульт, зажати кнопку 2 і направити на телевізор. І чекати, поки у вас не з'явиться шкала гучності. Якщо у вас не знаходиться шкала гучності, тоді попробуйте метод 2, який я розповідав, це автоналаштування просто. Чому є такі три етапи? Тому що в другому етапі універсальний пульт проганяє всі коди, які в ньому запрограмовані, через ваш телевізор. Тобто це займає час. Якщо у вас бренд відомий, тобто Samsung, LG, то він буде проганяти іменно по цьому бренду, по цим кодам, які відносяться до цього бренду. Тобто метод налаштування буде менший. Якщо у вас залишилися якісь питання по налаштуванні, по модельному ряду, який цей пульт замінює, пишіть коментарі під цим відео, я з радістю вам відповім. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!